Панове, привіт! Коли на днях зливали інформацію про те, що вийде ес бе че Team of the Year версії Сави, то ком'юніті вже заінтригувалося і починало накопичувати високий рейтинг. А от зараз, коли вже і ей опублікували це ес бе че, і ми бачимо, що ціна становить трохи менше, аніж один мільйон триста тисяч, то дехто вже кинувся збирати, а хтось ще досі в роздумах. В роздумах і я, особливо дивлячись на те, що з Савою в парі, можливо, зіграє Зідан. Чи вистачить їй захисних якостей, як вона буде діяти з м'ячем, як взагалі себе покаже, сьогодні побачимо. Завтра продовжаться кубкові поєдинки. У чвертьфіналі іспанського Копа дель Рей Атлетіко Мадрид зіграє із Севілією, а у четвертому раунді Кубка Англії Борнмут зійдеться із Суонсі. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Так, Беллінгем, сьогодні ти відпочиваєш, іди в резерв, а в пару до Зідана стає Сава. Цікаво, як вона зможе доповнювати легендарного Зізу, чотири зірки на фінтах на робочій нозі, високі воркрейти і справді круті стати. В контролі м'яча, я переконаний, вона має бути шаленою. Дівчата зазвичай з тендітними модельками і дуже круті на м'ячі. Тут дриблінг дев'яносто три і деф вищий, ніж у Беллінгема, якого я, власне, поміняв. О, дуже і дуже це все цікаво виглядає. По плейстайлах у нас що? Incisive Pass, Long Ball Pass, на передачки є Boost, First Touch є, Press Proven Plus, це, якщо пам'ятаєте відео з Гулітом, коли я грав, коли легенько лівим стіком ведеш, то має круто контролювати м'яч Сава, а враховуючи її модельку, то буде ще веселіше, ніж у Гуліта. Quick Step і батарейка золота. Це означає, що носитися може сто вісімдесят вісім хвилин без зупину. До речі, що там у нас по стаміні? Ще й дев'яносто сім стаміна. Якір, мені здається, найкраще має підійти японці, тому що зі швидкістю і так все в порядку, тож можна обійтися без тіні. Ну, а по фізичних характеристиках отримуємо плюс. Хоча можна і тінь кинути, тоді вона буде літати ще швидше. У Сави є чотири матчі для того, щоб проявити себе. Це буде елітний дивізіон. Мені, власне, не вистачає чотири перемоги для того, щоб мати таких сім і отримати найкращі нагороди за Rivals. Але я не думаю, що чотири поспіль перемоги здобуду. Все-таки це елітний дивізіон і тут аж так легко не буває. Ну що ж, перший суперник на сьогодні Чех тут у воротах. Угу, Беста зібрав, Мален, Мбаппе, Рібері, Де Йонг, Модріч. Симпатичний склад, але не із найстрашніших, як для Rivals, але форми це дупа. Вибачте, що я не вибрав чорну для суперника. І самому буде зараз грати <laughs> важко. Ай-яй-яй-яй-яй. У мене аж маркер над гравцями губиться, коли купа мала. І треба швидко переключатися. Ай-яй-яй.
Як же ж важко в цьому матчі орієнтуватися на полі. Такий собі челендж зробив, ну. Зізу. А ось і Сава, перші її дотики. Сава, гарно. Ай. Гаррінча. Непогано. А тепер можна сказати, що добре. Сава. А, яке перехоплення Варан. Я вже думав, асист від Сави буде, але ні. Гарний блок вручну стрибнув. Сава головою зіграла, молодець. Ну... нуль один. То називається, я хотів грати з якимось різними формами у суперників, а не просто весь час чорну, яку можу поставити сам. Ну. Отакий пас від Сави лівою, гарно. Сава буде. Сава буде! Ай-яй-яй, чех! М-м. Вистояла, дивися. Сава? А. Сава пішла. Ах! нуль один перший тайм закінчився. Відборів від Сави я поки не помітив. За цілий тайм не було... Ось вона йде, до речі, така крутенька, кому там роздати. Не було відборів, а в атаці досить приємно. Контролює м'яч справді класно. Ну, дивись, сама на собі зараз позбирає трошки гравців, не віддасть. Ой, що це таке? Алло, єй! Ну я в шоці. Дав пас і гравець не переключився. Сава летить вперед. Сава. Її шанс. Блан з'їдає. Ага. О! О! Є перехоплення від Сава нарешті. І тут віддала і пішла. І зараз отримає передачу від Кафу. Гарно, Сава! Сава! Удар! Ах. Ти дивись, чех, ну. Гаррінча. Е, навіть тривала не активувалась. Ти диви! Є! Заштовхав гол Хаверц! Мій лівий бек, дефіс страйкер. Сава гарно зараз зіграла. Ну, переступів нема. А, не дістало. От зараз росту не вистачило, теж такий момент, який для гравця центру поля буває. А! Сар! Чудовий сейв. Сава проходить, проходить цей пас, і можна ширше, так. І Мбаппе, готуйся.
Оу! Прекрасно, яка навісна передача від Гаррінчі, вісімдесят шоста хвилина, Кіліан Мбаппе два один, але варто відзначити пас Сави, який там якось з відскоками, але все-таки пройшов, є в неї плейстайли на паси. Ну що ж, є перша перемога для е, Сави в моїй команді. Вона там тішиться. Є, є, ми це зробили. Бляха, треба було вибрати форму чорну, нашу я знов зараз натиснув рандомну. Ей! Мбаппе, Стерлінг, Мартінеллі, Зідан, Туре. Є, біла форма нормальна. Ну і ось Сава чисто лівим стіком. Експрес Провен, будь ласка. Ось воно як працює. Ти собі легенько так от хоп-хоп-хоп і пішла. Тут можна дати прискорення Сава. Зідан з'їв. Як відпустив м'яч від себе трохи далі, то вже. Отут, отут, тут не вистачає перехоплення мені. О, відскочило, йдемо. Мбаппе один нуль. Не дістала Сава зараз у відборі. Жиноля проти Мальдіні. Як там хто кого перебіжить? А ось так на Віні. Цікаво. Віні. Суперник читає, чекає. І тут. Ой-ой-ой, як там Віні зараз круто зіграв. І суперник, можливо, бере паузу для того, щоб покинути е, матч після Скоптьорна, як зупинився. Чисто чик-чик. Ага. Гарненько. Сон Салах. Давненько такого не було. Зараз будемо чекати фінес шотів. Добре. І Саву, Саву, Саву загнали в атаку. Сава! Забиває! Забиває дебютний гол Сава в моїй команді один нуль. Зараз я її розігнав. Вона врізалася чудово. Коридорчик. І далі. Фінішингу їй вистачає. Ось перехоплення від Сави. Нарешті. Вистачає довжини ніг. Хоча, правда, тут віддали нагло вже в неї той пас. Ох, забрала сама, молодець. Жиноля, онсайд, Жиноля. Чудово. Сава, соло. Сава. Сава, трівелку дає зеленим таймінгом. три нуль, який удар. Без плейстайлу на трівели і без плейстайлу на фінес-шоти, нагадую, вона, але трівели досить таки небезпечно можуть летіти в цій грі. Ай, Ван Дейк. Читався finesse shot. Ну, Зідан, а чого не йдеш на м'яч? Та то страшне. Ну я виходив свідомо, даючи верхову передачу на Зідана, бо він мав зіграти в той м'яч. Ну, не дістає Сава, бачите, зараз не потягнулося. Був би там Беллінгем, він би вже зробив розтяжечку ніг і на перехоплення давай.
А! Чудово, справедливо. До речі, дуже гарна навісна вийшла, така тонка-тонка від Мбаппе до а, Жиноля. Сава зіграла, а, тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Сава зіграла, молодець. п'ять два, і це, напевно, кінець для мого суперника, який бере паузу. Ага, тут був пас від неї на Жиноля. І тут, та, це асист. Та-та-та. Ну і ще один матч залишається у Сави, щоб її оренда залишалася у мене на одиничці. І мені саме однієї перемоги не вистачає для того, щоб закрити питання в еліті на сьогодні. Тож вперед, японський футбол. Лусіо і Блан. Горецька, Беллінгем. Мбаппе дев'яносто третій. Чотири червоні карти. Суперник в порядку. Кафу. Оу! Боже мій, Кафу! Я зараз свідомо давав цю навісну передачу, бо якось ще коли його тестував в оренді, пам'ятаю, що в нього вони досить прикольно летіли, і я зараз дав одразу в дотик, і як він круто подав на Мбаппе. Вау! Гаррінча, добре, ну ще разочок Кафу, дивися, що робить Кафу! Ах! Ай. О, дякую! два нуль. Ну, Саву якусь таку гарну пасульку. Ось таку. Чудово. Ух ти. Ах. Сава, де ти? Не було Сави. Горецька один два. Класно, Сава відкрилася, я, то я. Сава! О, зараз було файно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, відбір зі спини, красота. Ні, це як? А це як? Ну, соло для Сави. Під пресингом. Хтось десь вистояла.
<laughs> Спробував, не вийшло, можливо, ще сильніше треба бити. Ну, Сава не забрала. Гарно, Сава! І гол! три три Кіліан Мбаппе, якісна трівелка, але Сава, як класно вона зараз там все зробила, оцей контроль м'яча, цей мув назад. Але інколи є враження, що вона зникає з поля, бо не вистачає от перехоплень. Тобто ти чекаєш якихось перехоплень від неї, бо, бо хочеш, бо, бо ти граєш з Зіданом. А їх нема, тих перехоплень. І тоді ти не розумієш, а може ти не можеш вимагати їх від Сави, бо вона маленька. Добре, Сава знов зіграла. А! Знову Сави нема. Розцикали. Не вистачає мені в цьому матчі відборів в опорній зоні і через цей виходить так далеко зайти супернику. В чотирьох матчах три перемоги і одна поразка. Такий підсумок для е, Сави з моєю командою. Загалом непогано. За чотири матчі Сава забила два голи і віддала два асисти. Враховуючи те, що це еліта, а не десь Ultimate Team Champions, де суперники слабші бувають, то це досить солідна статистика. Але так, я її цілеспрямовано шукав в атаці, давав їй е, передачі, шукав її, розганяв, е, тому так їй і вдалося. Якби то був якийсь нейтральний матч, можливо, вона би не була аж така результативна, але так чи інакше в атаці вона мені сподобалася. Контроль м'яча, дриблінг хороший, ну і playstyle ось цей press proven дає змогу все-таки витримувати тиск від потужніших суперників. Ну і крім того, ще лівим стіком прикольно так крутитися і втримувати м'яч і не падати. Паси мають і плейстайли, і взагалі по статах дев'яносто шість короткий, дев'яносто п'ять довгий, дає якісні. Давали і коротші, і довші передачі. Такого, щоб вона дала якийсь кривий пас, за чотири матчі в мене не було. До речі, вибір позиції у Сави дев'яносто два, це навіть вище, ніж у мого Зідана, який досі з основи не вилетів, у нього вісімдесят шість, хоча сказати, що на полі це відчувається, ніби там Зідан гірше вибирає позицію, ніж Сава, я не можу. Але можу сказати, що Сава краще опікає суперників. Опіка в неї вісімдесят чотири, плюс там ще буде від стилю зірності. Вона десь плентається між лініями і старається закривати траєкторію пасу і закривати суперника. Але при тому є і мінус. За рахунок її зросту вона частенько не добігає до перехоплення. Тобто Є таке відчуття, що ти от хочеш прочитати пас, ніби десь там поруч стоїш, але м'яч піде повз Саву і не вистачає зросту, щоб зробити випади тих ніг і зробити перехоплення, можливо, плейстайлу, який є, наприклад, у того ж таки Белінгема. Якщо ви хочете зібрати Саву для того, щоб грати в парі із Зіданом, майте на увазі, що може на двох не вистачати перехоплень і ось цієї захисної гри, де в тебе є відчуття, що справжній опорник на місці. Якщо б тут був замість Зідана якийсь гравець більш збалансований, з високим воркрейтом в захист і трішечки більш заряджений на відбори, це вже буде, мені здається, надійніше. Хоча і так грати можна, все-таки три перемоги в чотирьох матчах в еліті – це е, непогано. В принципі, я сам думаю, можливо збирати Саву, а можливо зібрати все-таки Зіку, але ці роздуми я залишу ще на потім, тому що на позицію Сави в центр поля я е, здійснив новий найдорожчий трансфер свій в еф сі двадцять чотири. Купив карту команди року. Хто це, побачите вже у наступному відео. А як грає, я і сам не знаю, тому що купив, але ще не грав. Хочу, щоб реакція була в режимі live, так би мовити. А поки що все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, пишіть в коментарях, як вам Сава, якщо збирали собі на пробу. До речі, рекомендую саме так, перш за все зібрати на пробу, там вже зайшла і тоді вже збирати повну версію. Почуємось, побачимось, бережіть себе.